Друзі, вітаю! З вами Оксана із Одеси. Сьогодні хочу вам запропонувати салатик із баклажанів. У мене три баклажани вагою дев'ятсот грамів. Помила їх, почистила ось так, через один, ось такою овочечисткою. І е, розрізала навпіл і ось такими брусочками, ось такої десь ширини нарізати буду. І на ці баклажани потрібно посипати їх чайною ложечкою солі. Ось такі брусочки, такого розміру, бачите? Ну, десь нуль цілих сім сантиметрів, нуль цілих сім. Не, не один сантиметр, а трішки тонші. Ось так навпіл і потім ще навпіл. Чверть. Все, друзі, нарізала, посолила чайну ложку солі з гіркою та добре перемішала. десять хвилин постоять. Зіляю цей сок, який вони пустять, на сито їх відкину. Та буду потім їх просушу паперовими рушничками від вологи. Наляю сюди три ложки олійки, добре перемішаю і буду обсмажувати. Сковорідку маслом не змащую. Можна запекти у духовці. Поки просолюються баклажани, я помила два перці червоних та селеру та петрушку. Такі ось пучочки, пучечки. Я їх зараз переберу, складу, пообрізаю товсті ці, ну, стебельки і поріжу. А також наріжу соломкою перчик. Якщо вам мало, можете ще один перчик додати, я подивлюсь. Ось так перчик нарізаю соломкою. На четвертушку, навпіл, потім ще навпіл і соломкою. Ось так. Все, друзі, зелень порізала, перець порізала. Нам ще потрібно для заправки сік пів лимону. Ось, бачите, я склала в друшлак, і ось цей сік, юшечка, я його зілью потім. Все, друзі, добре просушила бумажними рушничками. У мене ось такі. А потім змастила олійкою три столових ложки. І поставила ось сковорідку грітись і буду на сухій пательні обсмажувати. Обсмажувати з двох боків. Друзі, ось так я обсмажую на сухій сковорідці. Бачите, пательня суха. А також мені знадобиться чотири зубчики часничку, ложка цукру, ложка солі, ложка паприки копченої та спеції. Це все перемішаю, додам три столових ложки соєвого соусу та олійку. Все готово і на холодильник.